Привіт, друзі! Сьогодні тридцять перше травня, з вами знову Валерій Клочок. Буквально післязавтра в Стамбулі розпочнуться переговори, другий раунд, після чого може бути зустріч Трампа, Зеленського, Путіна за посередництва Ердогана. Ну, принаймні про це говорив учора Володимир Зеленський із своїм колегою із Туреччини. І стало відомо про те, що з понеділка планують розпочати в Конгресі розгляд законопроекту про пекельні санкції п'ятсот відсотків мит на товари для країн, які торгуватимуть із Росією нафтою, а потім, якщо раптом вони захочуть щось продавати до Америки, то вони повинні будуть платити такі шалені відсотки. Давайте спробуємо розібратися в реалістичності всього того, що я вам зараз анонсував, тому, будь ласка, підписуйтеся, хто ще не долучився до каналу. І розпочну, друзі, із візиту Ліндсі Грема і Річарда Блюменталя до Києва. Вони вчора зустрілися із президентом України Володимиром Зеленським. Хто не знає, повідомляє про те, що ці два сенатори є авторами законопроекту, який називають законопроектом про пекельні санкції проти Росії, який передбачає п'ятсот відсотків мит на товари та послуги, які будуть продаватися до США тими країнами, якщо вони будуть торгувати із Росією, тобто купуватимуть у Росії нафту і газ. Я вже неодноразово говорив, що я мало вірю у реалістичність ухвалення цього документу, тому що він фактично положить всю світову економіку на лопатки і буде шалений колапс. Враховуючи нинішні ініціативи Трампа про мита, це призводить до падіння фондових ринків, то п'ятсот відсотків мит, а це в тому числі будуть і Європа, і Індія, і Китай, найбільші торгівельні партнери США, це призведе до реально катастрофи в усій світовій економіці. Тому я розцінюю цю ініціативу як політичну, і присутність Блюменталя та Грема у Києві якраз і є ознакою початку цього політичного тиску на Росію, що також дуже правильно. Але законопроект буде розглядатися і, наприклад, можуть відсоткову ставку зменшити до двадцяти чи п'ятдесяти відсотків, що також буде дуже суттєво. Трамп своєю чергою сказав, що якщо цей законопроект ухвалять, то він поки що не знає, чи він його підпише. Каже, мені треба на нього подивитися. Ну, так, якось дивно виглядає, типу Трамп не бачив цей документ. Менше з тим, це все вказує на те, що Трамп не відкидає такого політичного тиску на Росію. Разом із тим, наголошую, що може бути просто переглянута відсоткова ставка. Є, окрім того, ініціатива про запровадження санкцій проти Росії у банківському та енергетичному секторі. Про це я також вам неодноразово вже говорив на каналі, і це ж саме ми обговорювали вчора із колегами в рамках програми підсумкової Центру громадської аналітики «Вежа», яку ви можете переглянути в мене на каналі.
І враховуючи таку активну підготовку до переговорчого процесу, росіяни заявили про те, що нам, мовляв, краще погодитися, тому що якщо раптом ми не підемо на мир, як вони кажуть, ну він у них, правда, дуже дивний в їхньому розумінні, то ми залишимося без Харкова, Сум, Запоріжжя, Одеси, Дніпра та Миколаєва. Про це заявив голова військового комітету Держдуми Російської Федерації Андрій Картаполов. Розцінюю це як пропаганду, дійсно тиск на нас, але те, що сьогодні Росія себе поводить вкрай непорядно, в принципі, очікувати порядності, звісно, від росіян не варто. Про це пишуть навіть і в західній пресі. Сполучені Штати Америки можуть тиснути на Україну щодо нових перемовин із Росією. Про це пише сьогодні видання «Вашингтон Пост» і вчорашня вранішня заява Кіта Келлога про те, що рекомендує Вашингтон Україні все-таки погодитися на переговорний процес, свідчить про те, що немає диму без вогню. Тобто, дійсно, ми не хочемо на переговори, але вимушені на них їхати, тому що Росія не представляє свій варіант меморандуму. Про це говорив і президент України, та, в принципі, ви про це всі також знаєте. Але Вашингтон все-таки наполягає і тисне на нас, щоб ми поїхали другого червня до Стамбулу. І, як пише видання, через дії Росії Україна опинилася в невигідному становищі. Трамп неодноразово дратувався через затримки переговорів. Американські чиновники неодноразово погрожували з них вийти. Ми це також чули впродовж доволі тривалого часу. І це сценарій, який зрештою буде вигідним Росії, якщо, наприклад, американці вийдуть із переговорів, хоча я особисто так не вважаю. Росіяни дуже зацікавлені, щоб Трамп залишався в переговорному процесі. І вчора президент США Дональд Трамп вкотре розповів, як він був дуже ж таки здивований і розчарований останніми російськими ударами по Україні. І каже, це завадило швидкому укладанню угоди. Дійсно, це перешкоджає укладанню угоди про мир, але є дуже просте рішення. Просто треба натиснути на Путіна. І у Трампа є такі важелі, але він до них вдаватися поки що не хоче. Далі журналісти пишуть про те, що Україна має мало можливостей для маневру через постійну залежність від військової та розвідувальної допомоги Сполучених Штатів Америки. Так, це дійсно так, тому і Трампу легше тиснути на нас. Тим не менше, Київ не бажає розпочинати переговори, що базуються виключно на раніше запропонованих Росією умовах, які Україна вважає неприйнятними. Звісно, що точно такий самий сценарій, точно така сама ситуація знову буде в Стамбулі. У мене особисто немає в цьому жодного сумніву. Росія не збирається зараз поки що йти на припинення вогню, але в перспективі такий варіант розглядає. Ну, як каже Картаполов, поки не захоплять Одесу. Але разом з тим хочу, друзі, відзначити, що сьогодні в західній пресі немає якихось таких бравурних публікацій на адресу Росії, що вони, мовляв, на полі бою досягають шалених успіхів і справді Україні краще капітулювати нині, аніж потім. Все виглядає не так. І хоча в них є певне просування, але військові аналітики світу відзначають, що військові спроможності Росії до кінця двадцять п'ятого року взагалі не дадуть жодних результатів.
Тим часом на Сумщині розширили обов'язкову евакуацію. Влада України просить мешканців одинадцяти населених пунктів терміново евакуюватися до безпечних місць. На жаль, ситуація там не дуже сприятлива для того, щоб цивільні залишалися. Це так скажу максимально коректно. За минулу добу у Сумській області росіяни вбили одну людину, в Донецькій п'ятьох. Внаслідок ночних російських обстрілів Херсона загинув чоловік віком шістдесят шість років. Через російський удар кабами в Запорізькій області загинула дев'ятирічна дівчинка, і росіяни не зупиняються. На жаль, це так і є. І на тлі цих не дуже приємних новин, справді ми готуємося до переговорів другого червня. Зеленський напередодні провів телефонну розмову з Ердоганом. Вони обговорили можливість організації чотиристоронньої зустрічі на рівні лідерів України, Росії, Туреччини і Сполучених Штатів Америки. І це дуже цікавий дзвінок, як на мене. Якщо про це говориться публічно, то я так вважаю, що Україна не виключає досягнення якихось домовленостей, можливо, не цього понеділка, але наступного якогось раунду у переговорах із Росією, для того, щоб уже потім організувати зустріч на найвищому рівні. Своєю чергою Трамп продовжує тиснути на світ і на Китай. Він оголосив, що вже наступного тижня подвоїть поточну ставку мита на імпорт сталі та алюмінію з двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Я не випадково тому, друзі, і говорю про можливі відсотки на мита, які будуть передбачені в пакетних санкціях, саме максимум до п'ятдесяти відсотків. За словами Трампа, цей крок допоможе стимулювати місцеву сталеварну промисловість та національне виробництво, одночасно зменшуючи залежність від Китаю. Рішення вступить в силу з четвертого червня. І я вважаю також, що таке рішення Трамп ухвалив на тлі рішення Федерального суду США, який призупинив дію указів Трампа про мита для багатьох країн світу. За рішенням апеляції ці укази відновили свою роботу, і Трамп наполягає на тому, що його митна політика буде дуже ефективною для економіки Сполучених Штатів Америки, хоча поки що результатів немає від слова зовсім. Втім, Трамп наполегливо продовжує своє відстоювати. Що з цього вийде, звісно, будемо дивитися далі, але, як на мене, перспективи митної політики Трампа примарні. Ці мита будуть скасовані в судовому порядку, якщо не так раптом, то, можливо, за місяць-два так точно. Щодо інших, друзі, питань, які варто все-таки було б відзначити для безпеки всього світу. Сьогодні багато наших західних партнерів стурбовані саме агресивною політикою Росії та Китаю. От, до прикладу, Польща готується до можливого наступу Росії і вже риє окопи, встановлює протитанкові їжаки, активно створює лінію оборони поблизу Калінінграда. Вже багато є фотографій у засобах масової інформації, які публікують різні телеграм-канали.
І відомо про те, що для цього навіть виселяють місцевих жителів з прикордонних територій. Чи це означає, що Росія розпочне наступ на Польщу? Не впевнений на сто відсотків, але якщо ми наблизимося до припинення вогню в Україні, то, звісно, Росія буде створювати загрози і біля Фінляндії, і для країн Північної Європи, і країн Балтії, ну і в тому числі Польщі. Поляки готуються активно до війни, аби її не було на їх території. І це дуже правильний крок, як на мене. І те, що ми з колегами аналізували, то на сьогоднішній день Росія розглядає Польщу як найменш імовірний напрямок удару. Вони будуть дивитися на інші країни, які менш захищені. Ті ж самі країни Балтії, Нарва і, можливо, Фінляндія. Британія, в свою чергу, яка також не відзначається дуже великою потужною військовою спроможністю, виявилася перед новою епохою загроз. Про це мовиться в огляді британського уряду, який представлять в понеділок, другого червня, і в ньому говорять про те, що коли дрони, штучний інтелект та інші технології змінюють характер війни більш фундаментально, ніж будь-коли в історії, то для Британії це справді серйозний виклик. Але відразу обмовлюся щодо документу, який опублікований на ста тридцяти сторінках. Він швидше все спрямований на те, аби переконати і громадян Британії, і, власне, самих себе збільшити видатки на оборону напередодні проведення саміту НАТО в Гаазі, який відбудеться за участю, як пишуть, Дональда Трампа, який активно наполягає на тому, щоб європейці збільшували свої видатки. Ну і, до речі, в цьому плані вже Америка відзначає про тенденційність цього руху як позитивний. Так от, документ, який готували радники прем'єр-міністра Кіра Стармера, попереджає про безпосередню і нагальну небезпеку, яку становить Росія, і, як очікується, намагатиметься значною мірою спиратися на уроки, отримані з війни в Україні. Хоча поки що Британія Росію своїм ворогом не оголошує і не говорить про те, що вони збираються з ними воювати. Але це, як на мене, питання часу. Звіт також зосередиться і на Китаї, який буде описаний також не як ворог, а як витончений і наполегливий виклик, який іноді готовий співпрацювати з Москвою і двох менших регіональних дезорганізаторах Ірані і Північній Кореї. Дуже обережні європейці в оцінці фактичної загрози для себе та й для своїх партнерів, але все ж таки мені це вказує на те, що вони справді сьогодні на тлі е, існуючої політики Трампа е, щодо обмеження співпраці і надання питань в плані безпеки, намагаються самі цю безпеку для себе забезпечувати, і це дуже добре. І в звіті мовиться про те, що витрати на оборонку у Британії складуть п'ятдесят мільярдів фунтів стерлінгів в реальному вираженні. Але ця цифра, ймовірно, буде досягнута до дві тисячі тридцятого року.
Для нас це зараз може видаватися дуже далеко, але для британців, як на мене, це дуже-дуже близько. І щодо схвалення політики європейців в питаннях безпеки, лунають позитивні відгуки навіть від очільника Пентагону. Міністр оборони США Піт Гегсет попередив, що загроза з боку Китаю є реальною і потенційно неминучою, і закликав союзників в Індо-Тихоокеанському регіоні витрачати більше коштів на власні оборонні потреби, беручи приклад із Європи. Гегсет, як я вам розповідав учора, виступав на Шангрі-Ла діалозі в Сінгапурі, де був присутній і Макрон, я саме про Макрона згадував. Це головний азійський форум для лідерів оборонних відомств, там в тому числі були і європейці, там і були військові, і дипломати. Він підкреслив, що Індо-Тихоокеанський регіон є пріоритетом для адміністрації Трампа, так само, як він був пріоритетом для адміністрації Байдена. Тому я принагідно завжди наголошую на тому, що і Трамп, і Байден у своїй зовнішній політиці мають єдиний вектор, один вектор, незалежно від прізвищ президентів, партійної їхньої приналежності. Зовнішня політика США залишається незмінною. І Гегсет сказав, що немає причин применшувати значення, загроза, яку становить Китай, реальна і вона може бути неминучою. Китай залишається для США головним ворогом. Але те, як з ним боротися, вирішують президенти Сполучених Штатів Америки по-різному. У Байдена було одне бачення, у Трампа інше. Що нам допоможе в цій ситуації? Ну, звісно, військова допомога наших західних партнерів в першу чергу, ну і санкційний тиск на Росію. Сподіваємося, що політична акція в Сенаті про п'ятсот відсотків мит все ж таки набуде якогось практичного значення. За цим, друзі, слідкую. Обов'язково вас буду оперативно інформувати про всі новини тут, також в телеграм-каналі, посилання на який знайдете в описі під цим відео. Запрошую підписуватися на всі мої ресурси. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!